Я хотів би розповісти в кількох словах про всеукраїнську організацію «Сокіл». Вона була утворена 11 лютого 1894 року у Львові Василем Нагірним. Ця організація була покликана плекати український дух на теренах Галичини, і згодом вона поширилася на Буковину і на Podillya. Спочатку «Сокіл» створився як молодіжна організація, яка боролася, організовувала пожежні гнізда, які боролися з пожежами, але потім вона розвинулася у організацію, яка все збільшувала, збільшувала свій вплив, для того, щоб відстояти українські інтереси. Тобто була популяризація українських ідей, була популяризація українського театру, спорту, зокрема, дуже обширна діяльність. У 1912 році почалася більш така військова тематика, пов'язана із загостренням політичної ситуації, і, зокрема, багато членів «Соколу» поповнили лави українських січових стрільців. І організація після завершення Першої світової війни існувала дуже скрутному становищі, оскільки польська влада, яка на той час окупувала Галичину, вона приймала закони, які значно утруднювали діяльність «Соколу». А в 1939 році радянська влада, яка знову ж окупувала Галичину, вона повністю заборонила усілякі проукраїнські організації. Але члени «Соколу» вони продовжували свою діяльність за кордоном, зокрема в Чехословаччині, в Канаді, в США, де продовжували роботу із те, щоб зберегти те, чого вони домоглися, зберегти спогади, зберегти саме ці культурні надбання, яких добився «Сокіл» за час своєї діяльності. Організація в Україні була по факту відроджена у 2006 році, але офіційно зареєстрована лише після падіння режиму Януковича 25 червня 2014 року. На даний момент керівник організації, він знаходиться на фронті, воюючи під Донецьком. Що можна ще сказати про місцеву організацію? То місцева організація була заснована на кінець 2013 року, якраз із початком Революції Гідності, у якій брала активну участь, зокрема у подіях на місцевому майдані в Кам'янці-Подільському і на Майдані в Києві. Фізичний стан, так би сказати, членів «Соколу». Оскільки наша організація утворилася в такий складний період часу, то ми намагаємося зробити те, що робив «Сокіл» на початку своєї діяльності. Тобто до Першої світової війни він намагався підготувати людей, які б змогли боронити свою державу, і зараз ми намагаємося зробити так само. Ми намагаємося зробити так, щоб люди, які мають бажання захищати свою країну, вони отримали хоч мінімальні знання, мінімальний вишкіл, який знадобиться їм у майбутньому. От, наприклад, я зараз Проходжу службу у батальйоні «Січ», і наш взвод «Соколу» є одним із найкращих взводів у цьому батальйоні. Саме завдяки дисципліні, саме завдяки вишколам, які ми отримували до цього. Ми популяризуємо свою діяльність для тих українців, які хочуть прагнути, хочуть якихось змін, хочуть взяти участь, передусім, щоб допомогти і учасникам АТО, і людям, які постраждали унаслідок цієї війни. На даний момент ми проводимо, так би сказати, до нас можна записатися, можна зв'язатися з хлопцями, які дадуть більш детальну інформацію про нашу організацію. Але на даний момент, як би сказати, зараз багато наших членів знаходяться на фронті, тож проводити якусь активну діяльність нам поки що важко, у зв'язку з тим, що у нас мало людей, але ми охоче приймемо усіх бажаючих, і якщо у вас є бажання допомагати нашій організації і взяти участь у, так би сказати, для розбудови нашої держави, якщо ви хочете стати кращими, то, будь ласка, приходіть, вам завжди раді, можете зв'язатися з нашими людьми.